Вітаю всіх! Хочу розглянути місто Одеса. Ви знаєте, як, як, як його добуть? Давайте так. Місто Одеса до кінця жовтня буде посилення обстрілів. Саме місто Одеса. Постраждав порт не так давно. Місто Одеса. Що вас чекає? Так, це захист, звісно, захист. Ох, угу. Ой, буде посилення обстрілів, буде, будуть сильні обстріли, якась інформація. Постійно здають. Постійно здають інформацію, обстріли, буде захист. Постійно працюватиме захист. Ох, але важко, важко буде. Зерно, ви знаєте, зерно сильно. Там, де зерно, порт будуть відбивати, намагатись відбивати, але все, страждати буде Одеса, зрозумійте, правильно? І буде досить багато всього летіти, і ракети, і шахіди, на жаль. Повинні відбивати, але дуже важко Одесі на даний момент. Давайте так. Одеса з точки зору енергетики сильно постраждає. Саме Одеса, там же зберігання зерна, все. Одеса. Енергетика в Одесі сильно постраждає. Хитро, здають інформацію, здають, дуже сильно здають інформацію. Одеса. Що ж по вам так сильно здають цю інформацію? Вивчають, шукають. Угу. Зненацька так, ви знаєте, і, і сильно зненацька на енергетику піде рух. Щось полетить на енергетику в Одесі також. На жаль, Одеса. Не відчепляться ніяк від вас. Дуже неприємно.